А Ізраїлеві сини і далі робили зло в Господніх очах. І Господь віддав їх у руку филистимлян на сорок літ. І був один чоловік з Цар'ї, данівець з роду, а ім'я йому Маноах. А жінка його була неплідна, і не родила. І явився ангел Господній до тієї жінки, та й промовив до неї: ось ти неплідна, і не роджала, але ти зачнеш і породиш сина. А тепер стережись, і не пий вина та пиянкого напою, і не їж нічого нечистого. Бо ось ти зачнеш, і сина породиш, і бритва не торкнеться його голови, бо дитя те буде Божим назореєм від утроби, і він зачне спасати Ізраїля з руки филистимлян. І прийшла та жінка, та й сказала до чоловіка свого, говорячи: Божий чоловік приходив до мене, а вигляд його як вигляд Божого ангола, дуже грізний. І я не питала його, звідки він, а імення свого він мені не сказав. І сказав він мені: ось ти зачнеш, і породиш сина, а тепер не пий вина та пиянкого напою, і не їж жодної нечистости, бо дитя те буде Божим назореєм від утроби аж до дня смерти своєї. І благав Маноах Господа, та й сказав: О Господи, Божий чоловік, що його посилав ти, нехай прийде ще до нас, і нехай нас навчить, що ми зробимо для дитини, що народиться. І вислухав Бог цей Маноахів голос, і прийшов Божий ангел ще до тієї жінки. А вона сиділа на полі, і Маноаха, чоловіка її, не було з нею. І поспішила та жінка, і побігла та й оповіла чоловікові своєму, і сказала до нього: ось з'явився мені той чоловік, що приходив був того дня до мене. І встав, і пішов Маноах за своєю жінкою, і прийшов до того чоловіка, та й сказав йому: чи ти той чоловік, що говорив до цієї жінки? А той сказав: я. І сказав Маноах: тепер нехай сповниться слово твоє. Та як нам виховувати ту дитину, і що чинити з нею? І сказав ангел Господній до Маноаха: усього, що сказав я жінці, нехай вона стережеться. Усього, що виходить із виноградного куща, не буде вона їсти, а вина та напою пиянкого нехай не п'є, і нічого нечистого нехай не їсть. Нехай додержує всього, що я наказав. І сказав Маноах до ангола Господнього: нехай ми задержимо тебе, і приготовимо для тебе козля. І сказав ангел Господній до Маноаха: якщо ти задержиш мене, я не буду їсти твого хліба. А якщо приготуєш цілопалення для Господа, принесеш його. Бо Маноах не знав, що це ангел Господній. І сказав Маноах до Господнього ангола: яке ім'я твоє? Коли сповниться твоє слово, то ми вшануємо тебе. І сказав йому ангел Господній: чому ти питаєшся про моє ім'я? Воно дивне. І взяв Маноах козля та жертву хлібну, і на скелі приніс Господові. І він учинив чудо, а Маноах та його жінка бачили те.
І сталося, коли полум'я підіймалося зенад жертівника до неба, то ангел Господній вознісся в полум'ї жертівника. А Маноах та жінка його бачили це, та й попадали обличчям своїм на землю. І ангел Господній більш уже не появлявся до Маноаха та до жінки його. Тоді Маноах пізнав, що це ангел Господній. І сказав Маноах до своєї жінки: ми справді помремо, бо ми бачили Бога. І сказала йому жінка його: коли б Господь хотів був повбивати нас, не взяв би з нашої руки цілопалення та хлібної жертви, і не дав би нам побачити всього цього, і не об'явив би нам цього часу речі, як це. І породила та жінка сина, і назвала ім'я йому Самсон. І виростав той хлопець, і Господь благословляв його. А дух Господній почав діяти в ньому в Дановім таборі між Цора та між Ештаолом.